Що б ти зробила, якщо твій хлопець проміняв вечір з тобою на вечір з компанією і пивом?
Проміняла би вечір з ним на вечір з дівчатами і мартіні.
Во-первых, задушила б его очень сильно. А если бы это не подошло, взяла бы девушек своих и пошла бы в клуб. <laughs> Это самый лучший вариант.
Розказала б його друзям, що він думає про них, і більше на пиво він з ними б не пішов.
Напевно, пішла і здала його в воєнкомат.
Я думаю, що я б знайшла всі його заначки в будинку, про які б я знала, і витратила б їх на свій розсуд.
Стала вчити біохімію.
Зважаючи на те, що я займалася боксом, показала хтось сміх.
Я би пішла туди і влаштувала їм такий вечір, що він би більше не хотів ні друзів, ні пива.